Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із усіма, хто дивиться відео, близькими людьми? Що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що буде відбуватися на цьому тижні? Перші 2 дні, понеділок, вівторок, вам дуже важко буде рухатись вперед. Ще, як то буде повернутий до вас агресор, чи якимсь чином до вас вийдуть на спілкування, будуть виводити на розмову. Агресивна людина. Не можна вірити. І планувати щось на понеділок і вівторок краще не планувати. Заперечую весь негатив, убираю. Так. Є карта, коли може бути інформація про чиїсь поховання, чи це середа, четверг, чиїсь поховання. От, тоді в середу можуть бути турботи стосовно дітей. Необхідні будуть фінанси на дітей. Середа, четверг може. І вам все вдасться допомогти дітям. Треба буде поміч, і ви допоможете. Хоча і не маєте якби Так, заперечую весь негатив, убираю. Немає можливості, якби сильно так от це буде вам несподівано, що ви зможете допомогти. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі крадники, стяги убираю, негативні програми убираю. Угу. Поховання. Це свято смерті, я б сказала. Тут у вас фінанси будуть витрачені, напевно, так, на поховання. Ось така буде інформація. Далі. Ну і продовжується до вас. Постійно виходять карти, намагаються, приховуючи агресію, вийти на зв'язок. Тут може чоловік, але може і людина. Може бути алкоголізм цієї людини. Ой, може бути жінка, може бути чоловік, але це людина-агресор, дурить, дуже з вами взагалі-то у вас ворожі мають бути стосунки, відносини. От, і тут уже вищі сили стають на захист і будуть його одводити від вас, щоб він або вона не заважали, не втручались у ваше життя. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться відео, близьким людям допоможіть на цьому тижні. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на цьому тижні, всіх, хто дивиться відео. Абсолютно відкриті всі шляхи і дороги. Відкриваю дороги на гроші, знімаю всі крадники, стяги, отвороти, мороки знімаю, убираю. Відкривається шлях на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так буде. Отвертаю весь негатив, відкриваю дороги на гроші. Буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть.
<clears throat> Вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. От, дивіться, ви поступово відновите свої фінанси. Покращаться фінанси на цьому тижні. Так, дійсно, було таке враження, що наче ви працюєте і все марно, і немає якби вам допомочі. Не надход. Прийде поміч, це буде субота або неділя. До вас дуже хороші прийдуть закази, може, якісь стосуються ваших проєктів, роботи. І це буде хороший новий початок. Це дуже добрі карти. От. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на прибуток, на гроші. Убираю повністю всі негативні програми, знімаю порчі на бідність, убираю, повертаю назад тому, хто робив ці крадніки, стяги. Відкриваю всі шляхи і дороги на роботу, на бізнес, на гроші, на власну справу, на прибуток, на людей, на клієнтів, щоб були замовлення. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що буде відбуватися на цьому тижні. Тут іде сильна дуже заздрість, вплив, хочуть вас одвести від роботи, щоб ви не працювали, щоб у вас опускались руки, щоб у вас не було бажання працювати. От. Будуть намагатися збити, щоб вам наче ця робота була, ну, от, Закрита дорога на роботу. Заперечую весь негатив, убираю. Багато дійсно втручань. Заперечую весь негатив, убираю від агресивної людини. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую всі крадники, стяги знімаю, мороки знімаю, очищаю цей тиждень від агресії, від будь-якого впливу втручання негативного від людей, що дивляться це відео, більше не можуть втручатися. Одвожу, заперечую всю заздрість, глаз, порчі, прокляття убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям приходить щаслива доля. Перекриваю, повертається щаслива доля, відкриваються шляхи дороги на гроші, на роботу, на здоров'я, на любов. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Отсікаю всі крадники, стяги, мороки знімаю, порчі, негативні програми убираю. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть на цьому тижні усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть, одведіть, одверніть всю агресію. Поверніть назад тому, хто робив, тому, хто замовляв по Верховному суду. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дорога на щасливу долю, на життя, на щастя, на здоров'я, на любов. Так що така інформація на цьому тижні. Всі живі, всі, хто дивиться відео, будуть жити, працювати. Негатив забрано. До вас мають прийти нові якісь дуже хороші проекти по роботі. Тут плідна робота, дуже багато труда і фінанси. От. І вищі сили захищають. Янголи-охоронці стоять на захисті, так що все буде гаразд. Добре, і наступне питання. Що заважає закрити борги, закрити кредити усім, якщо є в цьому потреба, якщо є фінансові питання, тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає закрити кредити, погасити повністю всі питання, закрити фінансові питання, що є в цьому потреба. Потреба є. Ой, так, зараз будемо чистити. Ух, як сильно напала жінка, агресивна дуже жінка. У вас все вийде. У вас будуть гроші, фінансова незалежність, ви повністю закриєте всі борги і питання. У вас ще йде відносини. Тут закривали не тільки гроші, закрилася дорога на любов. Тут до вас іде людина, поміч, підтримка, вірна людина, яка не буде зраджувати. Та порча на самотність. Ух, як вас тримають, не дають. Тут треба все чистити. Дивіться, вас тримає минула, якісь стосунки. Це агресія, це агресія. Вони хочуть, щоб ви були самотні, бідні. От, ця людина вас зраджує. Причому це відбувається ще й із самого весілля, я б сказала. Тоді багато кладовицької магії, закрита повністю вся напад тут на фінанси. Це треба забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкрити дороги на закриття боргів, кредитів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть всі порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую повністю. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, знімається порча на самотність, на бідність. Обираю всі негативні програми на руйнацію, знімаю, всю агресію одвожу, одвертаю, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих, більше вас чіпати не зможуть. Відкриваються дороги на нове життя, на щасливу долю, на гроші, на фінансову незалежність, на відносини. Буде так і так буде.
Де буде все сказано, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що може заважати погасити повністю всі борги, кредити, вийти із важкого фінансового стану, чи щоб вам повернули борги, ті, що брали борг. От, хорошо. Вищі сили, захист міцний, ставлять вам. У вас повністю відновиться фінансовий стан. До вас прийде якась дуже хороша пропозиція, робота, просування от, по східцях на роботі, кар'єра. Ви будете на коні, це дуже добре. От. Угу. І повна перемога над родичами. Я не знаю, що відбувається у вас із родичами, але вони вам заздрять постійно, стабільно. Вони не зміняться. Їм не можна там як-то підіграти, що ну, тут вони підлещуються, дурять, дуже сильно засуджують вас, не дають вам рухатись вперед. Оце все я заперечую, повністю знімаю весь негатив, убираю, повертаю назад. У вас все буде гаразд, все вийде найкращим чином. Всю агресію знімаю, негативні програми убираю, відкриваю шлях на гроші, знімаю повністю всі негативні програми. Порчі, прокляття знімаються, всі негативні програми убираю, повертаю назад тому, хто робив, хто замовляв. Переклад на них самих по Верховному суду буде так і так. Відкривається ваша дорога на гроші. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на те, щоб повністю закрилися всі борги, кредити, закрилися всі фінансові питання найкращим чином. Прошу фінансової незалежності для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на закриття боргів, кредитів, відновлення фінансів, закриття повністю всіх фінансових питань, які у вас є, вирішуються. Ви рухаєтесь вперед, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Всю заздрість, глаз, порчу, прокляття, кладовицьку магію анулірую. Знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Та буде все сказане, здійснено, все, що вам належить, належить тільки вам, нікому більше. Все. Без нічого. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що зараз стоїть міцний захист. Не спілкуйтеся з тими людьми, що ви відчуваєте. Ви маєте відчувати, що щось тут нещиро, вам дискомфортно, не спілкуйтеся, не давайте їм можливість завадити вам жити, рухатися. У вас повна перемога над цією важкою, так дійсно, ситуація була, що як зруйновано все. Але все буде добре. Отаке в нас сьогодні вийшло захист, чистка. Отака кава. Бажаю всім бути багатими, здоровими, щасливими, щоб у вас була вірна поруч друг на все життя, людина, добрі відносини. Бажаю вам успіху, щоб все було добре на цьому тижні, щоб у вас був дуже гарний тиждень, і всі ваші дороги були легкі, і двері для вас були всі відкриті. І одвертаю на віки вічні ворога, агресора, щоб він не міг вас більше чіпати. Так що всі живі, здорові, все буде добре. Дякую дуже за донати, за те, що пригощаєте мене кавою. Це дуже приємно. Мене відновлює енергетично. Також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати на загальний розгляд питання на YouTube каналі. Це все працює, майте це на увазі. Бажаю вам успіху і приємної кави. І до зустрічі!